Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні з вами на трансляції буду я, Залюбовський Віктор, заступник начальника регіонального сервісного центру М В С в Рівненській області. А поговоримо ми сьогодні з вами, зокрема, про таку, на таку тему ще про обмін посвідчення водія за кордоном та про типи номерних знаків, які існують у нас на території України для реєстрації транспортних засобів. Отож, які існують транс-, номерні знаки на території України і чим вони відрізняються? Е, від двадцять третього березня цього року з-, можна замовити індивідуальні номерні знаки для транспортного засобу ч-, онлайн через електронний кабінет водія. Цієї, відновлення цієї послуги чекали вже досить довго, а вона була припинена, нагадаю, з тим, е, зокрема, з, пов'язана з обміном чи, е, рес-, модернізацією програмного забезпечення, а також з військовим станом, який у нас введений на території України. І я хочу нагадати вам, що дуже багато сервісів в зв'язку з цим було закрито, і тепер вони, е, поступово відновлюють свою дію. Е, тому сьогодні хочу розказати вам про зразки номерних знаків, які існують для реєстрації транспортних засобів. Зразки номерних знаків були затверджені, е, наказом М В С України, е, за номером сто шістдесят шість другого березня дві тисячі двадцять першого року. Це останній наказ, який вніс останні зміни до, е, всіх типів номерних знаків для реєстрації транспортних засобів. М, Всі номерні знаки, які були видані до вступу в дію цього наказу, можуть використовуватися на території, на дорогах України. Але при здійсненні будь-якої операції, якщо, е, ці знаки не відповідають нинішньому, м, стандарту або нинішнім вимогам, мають бути змінені. За виключенням тих номерних знаків, які, м, мають платні комбінації цифр, от, е, і були видані, м, е, вказані там особі, вона поклала їх на зберігання, а потім при перереєстрації транспортного засобу чи при придбанні нового транспортного засобу хоче знову поставити такі номерні знаки на, чи присвоїти їх до, на свій автомобіль.
Отже, номерні знаки, які використовуються на території України, містять такі, скажімо, позиції. Символ державної належності транспортного засобу. Це дві літери, які позначають регіон, де відбувається реєстрація транспортного засобу. Далі чотири цифри. І далі дві літери – це серія транспортного е, номера знаку транспортного засобу. Символ державності – це, зокрема, позначка ю ей на латинськими літерами і е, прапор України. Вони містяться зліва на номерному знакові транспортного засобу. Далі йдуть, як я сказав, дві літери, а далі вже знаки комбінації цифр і серія, серія самого номерного знаку, яка складається з двох літер. Такі знаки можуть містити цифри та літери двох кольорів. Чорні – це для е, ну, транспортних засобів усіх типів марок і моделей, причепів, мотоциклів, моторолерів чорного кольору. І знаки е, зеленого кольору – це для транспортних засобів всіх типів марок моделей, які працюють виключ-, виключно на електротязі, тобто не для гібридів, а для транспортних засобів, які працюють виключно на електротязі. Тобто вони заряджаються від розетки різних потужностей, і в них є акумулятор і відсутній зовсім в будь-якому вигляді двигун внутрішнього згорання. Тобто цей двигун може працювати в якості генератора, а не у якості рушійної сили самого транспортного засобу, але якщо такий двигун внутрішнього згорання присутній, то це є вже гібридний автомобіль. На гібридний автомобіль видаються номерні знаки звичайні, тобто чорні літери на білому, на білому фоні. У, у сервісних центрах видають як звичайні продовгуваті номерні знаки стандарту, так і знаки квадратні, так звані, більш широкі. Ну, в народі обзивають їх американськими, тобто американського стандарту. Зазвичай такі номерні знаки ми можемо спостерігати на американських автомобілях, які випущені для Америки і в Америці, і на ззаду для кріплення такого номерного знаку продовгуватого немає місця, тому було прийнято рішення запровадити в обіг і знаки такі прямокутні, для квадратні, скажімо, більш, які будуть можна буде прикріпити автомобілям, які ввезені до нас з американського ринку, тобто це із Канади, з Америки, із Південної Америки. В таких автомобілях зазвичай задній номерний знак, він не такий, як європейський. Середня вартість транспортних пари, пари номерних знаків для легкових автомобілів, вантажних у всіх транспортних засобів, тип, крім мотоциклів, становить біля трьохсот гривень. Для мотоциклів і для причепів в основному це в районі ста п'ятдесяти гривень, тому що там номерний знак є один. Чому я кажу середня вартість? Тому що вартість в залежності від проведення тендеру, вартості матеріалу, вона змінюється. Може бути меншою, а може бути більшою. Тому коливається вона і в районі трьохсот гривень. Серед номерних знаків, які видають в сервісних центрах України, є номерні знаки, які містять платну комбінацію цифр. Тобто це чотири одинакових цифри, три нулі спереду і одна цифра, вони є найдорожчими, вони коштують тридцять тисяч гривень, але з врахуванням податку на додаткову вартість, ця вартість становить тридцять шість гривень. Далі йдуть знаки за дванадцять тисяч гривнів, далі йдуть по вісім тисяч гривнів. З, з, е, з урахуванням додатку на, податку на додану вартість це буде вже вісім тисяч чотириста, ну і чотири тисячі вісімсот. Це вже з таких платних номерних знаків, платних комбінацій, це вважається найдешевші. До них входять номерні знаки з так звані дзеркальні, ну, наприклад, сорок вісім вісімдесят чотири, або які містять однакові цифри підряд двадцять чотири двадцять чотири або сімдесят п'ять сімдесят п'ять, які будуть коштувати чотири тисячі вісімсот. Значить, такі знаки можна е, замовити в кожному, перевірити їхню наявність і замовити в кожному сервісному центрі за допомогою е, відповідних сервісів, як і в самому сервісному центрі, так і онлайн. Зайшовши в кабінет водія чи на, на сайт головного сервісного центру, перевірити наявність тих чи інших знаків в даному сервісному центрі комбінацій. Крім платних комбінацій номерних знаків, прошу не, не плутати, є ще індивідуальні номерні знаки. Індивідуальні номерні знаки отримати відразу при реєстрації транспортного засобу неможливо. Спочатку транспортний засіб необхідно зареєструвати, а далі, вже як додатковий знак в особливих відмітках, можна собі замовити, чи, якщо він вже такий знак є, Зареєструвати, присвоїти цей номерний знак на транспортний засіб, який вже зареєстрований на ваше прізвище, ім'я, тобто транспортний засіб, власником якого ви є. Присвоїти такий номерний знак індивідуальний на цей транспортний засіб. В індивідуальних номерних знаках є, він може містити від трьох до восьми символів, восьми літер чи від трьох до семи літер і цифр. Чому до восьми? Ну, три це мінімально, а до восьми це максимальна кількість символів, яка може вноситися до бази даних реєстрації транспортних засобів, оскільки основні знаки містять якраз і вісім символів, тобто чотири літери, чотири цифри. Напис для мотоциклів може містити від трьох до шести символів або від двох до п'яти літер і цифр. Чому не більше цифр літер? Тому що саме, щоб не плутались номерні знаки, які є основними, бо там є, ще раз повторюю, чотири цифри і чотири літери, тому може бути або п'ять літер, від двох до п'яти літер і цифр, щоб вони не плуталися з основними номерними знаками. Вартість послуги виготовлення таких номерних знаків за три символи мінімально це триста гривень, і за кожен наступний символ це дев'яносто гривень. п'ятсот гривень ще додатково це графічний елемент, але ще раз нагадую, що нам графічні елементи це не можуть містити символи держав, герб, там прапор, і офіційні символи інші, там релігійних. Все це визначено у відповідних документах, і при замовленні можна оглянути саме, що, що можна, що не можна містити номерний знак на саме індивідуальний номерний знак. І спецпродукція, номерна база для авто, тобто це сам метал і офарбований в білий колір, на яку будуть наноситись ці номерні елементи, чи саме букви, літери, символи. Для автомобіля коштує чотириста шістдесят шість гривень на сьогоднішній день сорок чотири копійки, і для мотоцикла двісті шістдесят шість гривень п'ятдесят вісім копійок. Повторюю, станом на сьогодні. Така вартість цього, цієї бази для номерних знаків. Тривалість виготовлення цих індивідуальних номерних знаків виробником до тридцяти діб.
для відправлення макету на виробництво. Тому отримання може зайняти більше місяця з моменту оформлення заявки будь-яким способом. двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року постановою триста шістдесят сім Кабінету міністрів було внесено зміни про запровадження номерних знаків транспортних засобів, виготовляється індивідуальним замовленням власників. Ще хочу додати, що тепер цією постановою відповідно до законодавства під заборону потрапляють літери Z та V, використання їх в індивідуальному номерному знакові. Це не стосується, це не стосується номерних знаків, які видаються на автомобілі з електротягою, на електроавтомобілі. Тобто Z, Z E, Zero Emission і це не стосується. Це стосується, наприклад, якщо би замість літер кирилицею Z, S, V, F використовуються літери, літери латинського алфавіту. Наприклад, за побєду, за перемогу, і в цьому в тому варіанті буде замість нашої літери Z, Z, Z використовуватись англійська літера Z. Ну, от такий приклад. Тобто це стосується використання цих літер тільки в індивідуальних номерних знаках. Якщо такі знаки були видані раніше і зараз вони ще є, просто, ну, просто не всі люди зараз на, на даний момент хочуть отримувати номерні знаки на електроавтомобілі з літерою Z, тому у них є альтернатива, можна вибрати номерні знаки іншої серії, наприклад, з Y A, з літерою Y або з іншими літерами латинського алфавіту. Далі перейдемо з вами про обмін посвідчення водія за кордоном. Першою країною, яка стала і надала змогу здійснити обмін посвідченням водія за кордоном, це була Польща. Туди приїжджали громадяни з інших країн, навіть не тільки з Європи, а навіть прилітали із Америки для обміну посвідчень водія, які прийшли у непридатний стан, або двохрічні посвідчення водія, які були отримані вперше і термін яких два роки сплив, а також посвідчень водія у зв'язку з зміною, наприклад, прізвища чи анкетних даних власника. Ще раз повторюю, проводиться тільки обмін. На даний момент відновлення посвідчень водія у зв'язку з втратою не проводиться. Проводить ці обмін посвідчень водія державне підприємство Д П «Документ».
І, як я нагадав, перша такою країною була Польща. В Польщі зараз перше було Варшава, зараз проводиться, доєдналися такі міста, як Краков, Вроцлав і Гданськ. Гданськ. Тому у цих містах можна звернутися, обміняти посвідчення водія. Графік їхньої роботи можна знайти на сайті, він у всіх таких центрах є різний, тому за таким графіком необхідно слідкувати. З кінця лютого двадцять третього року українці мали змогу вже обміняти національне посвідчення водія в Чехії. От, е, такий центр знаходиться в Празі. Далі таким містом, яке обмінює посвідчення водія, стала Словаччина, е, з країною стала Словаччина, а зокрема Братислава. Е, четвертою країною стала Туреччина. Такі центри працюють у Стамбулі. З кінця березня, а зокрема з тридцять першого березня, точніше, запрацював такий е, центр у Берліні, а також запрацював такий центр в Кьольні, це Німеччина. І в подальшому планується з часом введення таких центрів в інших країнах і в інших містах. Єдине, що в графіку таких е, центрів є спільного, те, що вони всі працюють в ті дні, коли працюють сервісні центри ем ве ес України. Тобто з вівторка по суботу включно. Неділя і понеділок – це вихідні дні. З чим це пов'язано? Тому, е, пов'язано це з тим, що е, людина, громадянин, громадянка України, які звертаються в такі центри Д П «Документ», вони подають відповідно посвідчення водія, ай ді-картку, ідентифікаційний код особи І П Н, от, закордонний паспорт для правильного написання літерами латиниці і е, здійснюють відповідну проплату. Е, Цей підприємство Д П «Документ» надсилає до сервісних центрів запит відповідний на отримання підтвердження видачі такого посвідчення. От, і е, після отримання підтвердження е, видається, видруковується, роздруковується посвідчення, видається, проводиться його обмін. Е, єдиною затримкою, таке посвідчення можна отримати протягом дня, єдиною затримкою чи причиною для затримки може бути якась непереборна сила, це е, Наприклад, повітряна тривога, відсутність якоїсь електропостачання або відсутність відповіді з певного сервісного центру, тому що відповідний сервісний центр за кордоном співпрацює з сервісним центром, окремим виділеним тут на території України, вони між собою розподілені. А вже сервісний центр, ну, наприклад, Рівненський сервісний центр, надсилає запити у всі сервісні центри, які знаходяться на Україні. Але тут є також обмеження. Якщо, наприклад, було нещодавно окуповане місто Херсон, і тут там не можна було знайти ні не отримати підтвердження, а ще деякі міста до сих пір знаходяться під окупацією. Особливо це стосується посвідчень водія, які були видані, скажімо так, давно до, до чотирнадцятого, до тринадцятого років, дві тисячі тринадцятого років, які не, не занесені до бази даних. Тому вони е, отримуємо підтвердження звірення з паперовими журналами, з паперовими реєстрами, а не завжди така можливість є, тому проходить певний час, певний період для отримання такого підтвердження. Е, Нагадаємо, що із адресами усіх центрів обслуговування громадян паспортний сервіс, які надають послуги, можна ознайомитись на офіційному сайті і відбувається за попереднім записом, так і в порядку живої черги. Ну, для того, щоб ви могли ще раз записати міста, в яких проводяться такі обміни країни, ще раз нагадаю вам перелік таких країн і міст, для, для того, щоб якщо у вас є родичі за кордоном, чи друзі, знайомі, можна їм повідомити, де знаходяться такі міста і де ж можна обміняти посвідчення. Отже, перша країна – це Польща, міста Варшава, Гданськ, Краков, Вроцлав, в Чехія – це Прага, в Словакії це Братислава, Туреччина – це Стамбул, і Німеччина – це Берлін і Кьольн. Наразі на сьогодні у мене все. Всім гарного дня. На все добре.